Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сорок нуль один, бейсболки міксовані. Ціна за один кілограм становить п'ять доларів, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішка становить лише сімдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні моделі. Зустрічаються фірмові. Ціна за один кілограм становить п'ять доларів, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Є камуфляжні. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішечок бейсболок. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex. Також зустрічаються панамочки. Різноманітні моделі йдуть, різні кольори в даній позиції. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Фірмові моделі зустрічаються Adidas, Columbia. Можуть бути панамки. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!